Зараз покажу вам топові знижки в магазині «Аврора». Запам'ятовуйте. Bubble Tea усього по п'ятдесят п'ять гривень, будь-який в асортименті, є різні смаки. Дитячі ласощі з шоколадом по сорок дев'ять гривень, є навіть з іграшкою. З'явився новий шоколад, і він зараз по двадцять дев'ять та тридцять чотири гривні. Склад не ідеальний, але дорослим можна. Шоколадна згущенка двадцять дев'ять гривень, це, до речі, і Wedel, непогана марка. По чотирнадцять гривень продається різноманітна пастила, закручена, звичайна, без глютену та без цукру. Є знижки на класичні білі тарілки, а також по шістдесят чотири гривні супниці у різних кольорах. Контейнери для обіду по двадцять дві гривні одна штука. Також дуже гарні бірюзові чашечки шістдесят дев'ять, є скляночки по тридцять дев'ять і келихи, в які я закохалась, сто сорок дев'ять одна штука, але подивіться, вони різнокольорові, дуже гарні. З техніки діє акція на мультипіч Сатурн, усього тисяча гривень. Тут можна стільки страв приготувати і ще й без олії. Показую характеристики, дуже крута річ. Смарт-ваги п'ятсот сорок дев'ять гривень від Лібертон. Діє акція на фен з укладкою для волосся п'ятсот гривень вона зараз коштує. Також на різні плойки, утюжки для гофре, такий триста п'ятдесят. І є ще утюжок за п'ятсот гривень для волосся, дуже зручно ним користуватись. Дезодоранти від Фа усі по вісімдесят сім гривень, також є акції на іграшки, ляльки по сто тридцять гривень, ви де бачили такі ціни, а? А також п'ятсот цілий ігровий набір. Маленькі по шістдесят чотири гривні, мильні бульбашки в асортименті. І наповнювачі для мильних бульбашок усього тридцять три гривні, величезний об'єм. Також доглядові засоби, шампуні, знижки на засоби для жіночої гігієни, дуже круті зараз на них ціни, капсули для прання за сімдесят та сто сорок гривень, а також дуже багато знижок на смаколики для чотирилапих. Фелікс на цьому тижні по п'ятнадцять гривень, Фріскіс за одинадцять, Віскіс п'ятнадцять гривень до двадцять п'ятого травня включно, Гав по дванадцять, Кусь взагалі за вісім гривень. В наявності різноманітні консервовані паштети і для котів, і для собак, дійсно дуже круті знижки, м'ясна миска за десять гривень, а також ласощі для котів і собак сто сімдесят. Обов'язково забігайте в Аврору за знижками, з вас лайк та підписка. Напишіть, що ще показувати в Аврорі.